Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні ми з вами розглянемо коробкове делюксове видання для настільної рольової гри Nimble. Тактична п'ятірочка. Ну, взагалі називається швидка тактична НРІ, але оце от теж має велике значення. Насправді це коробочка, яку я дуже давно чекав, тому що моє знайомство з ролівкою було дуже незвичним. По-перше, я це розкажу в огляді, тому найкраще прибережу на потім, але загалом скажу, що я від цієї гри не очікував нічого. Це була просто чергова копія п'ятірки, яка мала би там щось виправити, якісь там проблеми, які існують в цій грі до безкінечно довгого часу. Але в цілому виявилося все зовсім навпаки. Гра неймовірна. І я про це розкажу в своєму огляді, який скоро вже вийде, але зараз хотів би показати вам огляд делюксового видання, тому що навіть сам не знаю, наскільки воно класне, але очікую. Коробка напакована, щоб ви розуміли, під зав'язку. Вона міцна. Да, скажу одразу, коробка дуже міцна, що прям подобається, бо в мене є стартер по Castle and Crusade, і він виглядає так пососненько, якщо чесно кажучи. Напевно, найгірший по якості стартер у мене. Але ця коробка відчувається прям забита під зав'язку. Десь так, ну, кілограмчик, парочку кілограмчиків відчувається. Що це у нас тут є? Це мапа, судячи з всього. Ох, мапа тканиніна, йоцик-моцик. Наскільки мені відомо, це мапа цього регіону, хоча він сам по собі нібито й не прописаний в книжках по Німблу, але пригоди є на різні локації. Ох, така вона гарненька тканинінка. Кайф. Хотілося б сказати, що хоч бери на килимок під мишку, але це кощунство таке використовувати. Тканина дуже приємна на доторк, не вініл, звичайно, але теж непогано. Оце от долина надії, де відбувається більшість пригод. Оце Мерівейл, це перша пригода, яка в книжці є, і Elder Wild. І я знаю, що по іншим локаціям теж є різні там і Shadow Blight, і Crawling Marsh, і Far Hope є, грубо кажучи, пару ваншотиків в принципі. Крутезна штучка. Ну, з іншої сторони нічого нема, але це нормально. Пакетик цей, звісно, незручний, запхати його туди вже нереально, але... О, ця от стрічечка дуже класна. Мені подобається, що вона є. Я не одразу зрозумів, на що вона потрібна, але це, щоб витягувати книжечки, це круто. І так, що у нас тут є? Книга правил основна. Тонюсінька, неймовірно, ви можете самі зрозуміти, навіть палець мій, то ніготь, то товще, чим це. Але при цьому тут є всі необхідні правила для того, щоб грати. Опціональне правило в кінці є список еквіпмента і спорядження, що дуже класно. Закляття, магічні предмети, теж спорядження продубльоване, купа рас, купа класів, ну, класи будуть в іншій книжці, але я це в огляді все згадаю. Правила... Закладочка. О, гарненька така рожева.
Книжка, чесно, я не відчував, що ну, коли я її читав, в принципі. О, ще пояснення по цим. Короткий список правил, це дуже класно. Я коли читав книжку електронну, я не уявляв, що вона настільки мацьонька. Ну, думав, ну 50 сторінок, ну 60, ну, допустим. Але така тонюсінька, ну це неймовірно. Це хочеться просто, не знаю, її покласти кудись, щоб вона, не дай Бог, з нею нічого не страпилося. Книга героїв, ну ця вже потовще йде трошки, але тут чисто по тому. О, тут класно описаний level up прописаний. І етапи створення персонажа, боже, кайфарики. Арти малював художник один, я про це скажу ще в огляді, там перекликається з іншою ролівкою на диво. Класи розписані на 20 рівнів наперед, це просто неймовірно щось. Арти офігезні, ох, мій улюблений арт Паладіна, це просто дурдом. Який ж він класнючий. От вайб Blasphemous відчувається прям напроч. Навіть є промо-рекламки. Ще буде потім Псіон, ще буде Хіксбіндер, ще буде більше монстрів, напевно. Декілька пригодок бачу, раз, два, три, і ще щось. Це, походу, бестіарій окремо має бути, наскільки я зрозумів. Хоча це. О! Генератор імен. Цікаво. Книга майстра. Ну, книга майстра вже потовще, добряче, але вона, власне, вміщує собі необхідну інформацію. Арти, такі потішні арти, я не можу. Героїчні ці, купа опціональних правил, я це все буду згадувати в огляді, але контенту тут навалом. Бестіарії є, вичерпний досить, і легендарних монстрів купа, пригода є, трилогія пригод сюжетно пов'язаних, і ще купка пригод на різні рівні. Це неймовірно щось. Табличка хаоса. Цікава штука, чисто для рандому. Так, що у нас тут ще є? Що далі є, я не знаю, чесно. У мене були тільки книжечки, а боксовий сет я тільки чув, що він кльовий. О, ні, це невже це книга ширма майстра? Охо-хо. Ох, мої фетиші. Колись мене доведуть до екстазу. Ох, ширма майстра офігезна. Кондішени прописані, слава богам. Бо, наприклад, в ширмі Pathfinder кондішенів нема. Точніше, є, але дуже коротким описом, який ссилається на книжку, що дуже тупо. Як зілля працюють, як скілчеки працюють, бонуси під час простою, класно. Швидкі ніпи. Ну, це не дуже корисна штука, краще був би якийсь генератор імен всякої фігні, але най буде. Monster Builder, прикольно. Легендарні монстри абілки, чисто коротесенько зроблено, хоча трохи дивно. SS Checks прикольно, ну і хаос табличка теж під рукою. Ширма, блін, п'ятипанельна, міцна, арт офігезний, прям кайфарики. Ширма, боже. Я за одну ширму вже готовий просто тут слюні пускати. Оце у нас картки.
Картки заклять і картки монстрів. Причому, напевно, легендарних монстрів. Ой, що це? Це що, стікер? Ну, я брутальний дорослий мужик, але стікер милий. Я нічого з цим не можу зробити. І тут ще щось завалялося. О, стікерочок з цим! Де як відблискує. Ну, це прикольно. <laughs> Іронічно, але в стартовому наборі гри нема кубиків. <laughs> Це цікаво, це щось новеньке, це щось особливе. Легендарні монстри, це все. А ну, закляття треба подивитися. Картки заклять. Це взагалі офігезна тема. О, це One Action Discard. О, це картки для відображення дії. Ну, фіга, їх багато. А тут що? Standard Action, Inspired Action, Bane Action. Цікаво, бо в базовій книжці нема цих всіх приколюшок. Ну, тобто я не пам'ятав, що був якийсь Inspired Action в принципі. Але і Bane теж. Але цікаво, що воно існує взагалі. Тобто такий формат благословінь і проклять. Круто. А, це тут і написано Temporary Boon and Banes. Прикольно. Ну, воно однозначно того вартує. Предмети. О, тут не тільки закляття, тут ще й предмети. Йоцик, моцик, зілля, різного формату магічні предмети. Ну, звичайно, що незвичайні. Ну, логічно, що незвичайні предмети, було б тупо. Але, блін, картки кльові. Такі міцненькі, глянцевий трошки папірець. Прикольно. Закляття. О, у кожного свій арт заклять. Ого! Ще й тематично, а я вже хочу глянути на інші закляття. Вогняні закляття. Льодяні закляття. Ой, і блискавка. Блін, як вони гарно виглядають, це щось з чимось. І їх так небагато, тому що заклять реально, ну, мало. Типу, раз, два, три, і от, типу, вони готові. Це вітрові закляття, до речі. Зелений колір цікаво зроблений. Ніколи б не подумав, що для цього. Хоча я знаю, що тераманція ще має бути, потім вийти, тому ще буде цей. Закляття Рейдіанта і ще пару некроманських. Виглядає просто. Я просто в шоці. Набір офігезний. Відсутність кубів — це, звичайно, прикол, бо хто б міг подумати, що воно так буде взагалом. Але, ну, що вже є, то є. Монстрів легендарних показувати не буду, бо тут трохи спойлери є, але то, що картки є окремо, це класно. Мати під рукою весь статблок легендарного монстра, хоча він там невеликий, але тим не менше, це кльово. Ну, ліпочка, це такий стікерок чи просто? Має бути якийсь стікерок. Блін. Ширма, три книжки.
Тканиніна мапка, чисто розкласти, щоб була по центру, коли ви на ролеплеїте, до речі, дуже крута тема. Це я забув зробити щось правильно. Тако має бути. Набір офігезний. Так, не туди запхав. Набір офігезний. Свої гроші коштує. Ну, 150 доларів. Дехто може сказати, що це може бути задорого. Це дійсно, в принципі, так. Але вважайте це як делюкс видання. У вас є і картки, і монстри, і предмети, і закляття, і три книжки, і ширма, і мапа. Ну, тобто, по суті, є весь контент ролівки, який, в принципі, може бути. Ну, наразі, типу, базовий. Ну, навіть не базовий, це повноцінний box set. Це як для Dragonbane. Тільки Dragonbane там нема ширми по замовчуванню. Здається. І, ну, картки, в принципі, там теж є. Але ціновий діапазон трохи інакший. Nimble дуже крута ролівка. Огляд буде скоро. Дуже рекомендую глянути, вона вартує вашої уваги. Мирного вам неба.
Дякую усім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. А якщо вам сподобалось відео і ви хочете, щоб таких відео ставало ще більше, ви можете підтримати мене на платформі BuyMeACoffee або монобанкою. Це може бути як разова підтримка, так і місячна підписка з різними бонусами. Кожна підписка – це не просто фінансова допомога, це спосіб сказати: «Агов, мені подобається те, що ти робиш, продовжуй». І я продовжу. І, можливо, саме ваша підтримка допоможе з'явитись наступному відео. Мирного вам неба!